Два ящики. Один отака. Добрий ранок. Всім привіт. Знову мене бачите. А, сьогодні, сьогодні, сьогодні буде легкий день, мабуть. Так що це можна так назвати. Буду просто переносити траву на ту компостну кучу, яку придумав а, сам собі. Я думаю, що за кухню трошки приберу. Можливо, доберусь е- і покошу трохи траву хоча б на подвір'ї. Давай, не знаю. Може, бетон допоможе. Ну, до нього ще далеко. І, і треба приготувати щось смачненьке. Тому не переключайтесь. Дякую всім, хто дивиться. Дійсно приємно, коментує, відповідає. Сьогодні буде, мабуть, цікавий, але трошки монотонний день. Так, ну що я казав, що якщо буде час, покошу траву. Ну, подивився я на двір і вирішив, що, мабуть, о, час настав, <laughs> і він є. Тому спочатку хоча б у дворі треба трошки покосити, а потім буду розбиратися вже з усім іншим. Так, траву покосив по-швидкому. Не дуже класно, але піде. А, і зараз якраз а, почав збирати оці кучі трави. От. І виносимо їх.
Так. Що у нас тут? У нас тут купа гілля. Тут гілля. Тут рубіроїд. Тут ще щось. Там цегла. Буду потрохи збирати гілля в одну сторону. От. Звісно, на кучу його там не вивезти. Можливо, сьогодні і спалю частину. От. Ну, сухі гілки, можливо. А, приберу, спробую прибрати оце тут битий шифер, ще щось, якийсь пластик в кучку зберу. От. Так що так. Чи все? Ну, звісно, що ні. Ну, подивлюсь. Тут є якісь металеві речі, ще щось. Не зрозуміло, що тут, що, що вивозити, що залишати. Ну, треба е, робити крок за кроком, а інакше воно ж не буде зроблено ніяк. Тому нормально зараз чуть е, спітніємо, хоча і так сонце палить, е, не холодно, скажу вам. І подивлюсь, що, що можливо, що ні зробити. От. Треба, щоб тут теж було гарно, чисто. От. Тоді можна вже далі планувати щось робити, тому що тут поки хащі, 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 хащі. Я працюю, а ви дивитеся. Коли розбираєш старі завали, можна знайти якийсь скарб. Ну і перше, що кинулось в око, Це така плитка. Два ящики. Один отака чорна. Я не знаю, для, навіщо вона, чи можна її використовувати. До речі, напишіть в коментарях, чи можна взагалі використовувати її. А, і другий ящик, от не, внизу, вона така якась цікава, біла, теж не зрозуміло, ну, чи це взагалі можна її використовувати і на що її клеїти, тому що ця хоча б, ну, видно, що вона там зроблена із кераміки, а ця не зрозуміло. Ну, тобто вона така гладка з усіх сторін. Я навіть не зрозумів, мабуть, це ліцьова частина. О. Ну, це не все. Ну, по-перше, щось є там. По-друге, знайшов отаке сидіння. Ну, це як в школі парта. І ось такий а, стіл. Да, він погнив, але були колишки. Колишки, я не знаю, скільки років, десять, мабуть, їх ніхто не чіпав, але вони, ну, в основному в гарному стані. Ось. Потім, якщо подивитися, то у нас тут стовпчики. Їх три. Раз, два, три. Бетонні. А, не... а тут е, я знайшов бідон. Що було в цих бідонах, не зрозуміло. А, від слова зовсім. Ну, вони відкриваються. От. Якась жижа в них досі є. Щось дід тут зберігав. І тут під а, купою навалу якогось, от що виявилося. Є цегла. І більше, ніж я думав. От. І плюс плитка. До речі, така. Я не знаю, чи можна використовувати плитку, якщо вона там років п'ятнадцять-двадцять пролежала так от на вулиці. Цегла є і не шамотна, і шамотна. І от. Деяка, яка, на яку попадала вода, вона вже така ніяка. От, а є досить непогано збережена. От, яка була в центрі, я там червоний. Тому, як варіант, щось з нею зробити. І підкажіть, як з плиткою можна щось робити чи ні, якщо вона п'ятнадцять років пробула на вулиці, але ну, не, не відкритому сонці.
Це треба буде викидувати. От. Тут купа рубероїду. Ну, він вже прям рветься на руках, весь пот під ним. Ну, от. Я думаю, що там ще щось знайдеться. Ну, так раніше було, все треба було зберігати, ну, так і зберігають. Злив і велика якась камійка. Ну, її теж треба кудись перенести, тому що треба щось з цим робити, коротше. Ну, стає все цікавіше. І якщо є поради, що з цим всім зробити, як це можна використати, буду радий. Да, давайте, не кидайте. А я поки далі тут поприбираю, ну, спробую поприбирати. Вже тут і скло, і не зрозуміло що, ну, що робити, треба. Не можу сказати, що сьогодні я а, прям велику кількість всього зробив. От, але там далі велика кучка. Велика куча рубероїду всякого, всякого, всякого. Тут кучка з рубероїду з гіляками. Тут гіляки є трохи рубероїди. Треба зараз закрити е- цеглу, спрятати її і подумати, яким чином, куди це одразу, чи вивозити, чи збирати на якусь велику купу, яку потім просто можна буде вивезти. Подивимось. Ну, а зараз, як я казав, це буде трохи смакоти. А так як, як от, у нас тут вже вугілля догорає, от, треба щось смачненьке. Тому поїхали. Так. Так, і тепер про смакоту. Таке м'яско мариноване тільки сіль, перець, різні спеції. І те ще собі філейки теж так само замаринувала. Тому зараз все на вогонь і буде вогонь.
Краса смажиться. Так що шкварчить. Мам, тат, все зі мною добре. Я їм. Не тільки працюю, а і смачно їм. І я в шапці. Ну, в даний момент в кепці. Оце я <clears throat> залишки а, назад до дровника. А тут починає наповнюватися, є куди скидувати, потрохи скидаю. Не можу сказати, що сьогодні прям а, дуже багато всього було зроблено. Але потрошки, потрошки воно буде рухатись. Так, ну зараз дойду, покажу, що саме там було зроблено. От. Ну, красиво ж. Красиво. Свіже повітря. Можна відпочивати. Ось. Тут пройшовся, до речі, льоскою. От. Взяв льоску Хуксварна. Вона не дешева, але ну, там, ну, достатньо непогано себе показала, хоча теж обірвалась і залишилась в самій шпулі. <clears throat> Але я її прям тут почав от ці маленькі деревця збивати. От. Частину вже, ну, всякого там дерев'яного, того, що вже майже згнило, спалив. Вон ще кучку підготував, воно все сире. От. Крок за кроком. Тут моя халабуда з них впала, ну подивимося. Потім вам зроблю. А може не зроблю, подивимося. Так, ну тут вже є стілець. Він працює, коли на нього сідаєш. Як табуретка.
От, і тут от прям потрошки-потрошки воно розвиднілось, треба буде зараз ще чимось накрити ще. Ну, це вже такий момент. Ладно, на сьогодні все. Вдруг щось трапиться, я вже зніму і ви це побачите. Скоріше за все, там знайду якусь клейонку е- і накрию. І цю бочку треба буде затушити. Візьму шланг, затушу для того, щоб вона не диміла сусідям. Сусідам і, і оцю тачку зараз. Тому особливо нічого цікавого. Дякую, що додивились до, до, до зараз. А, цікаво, підписуємося, не цікаво, не підписуємося, лайки, дизлайки, коментарі. Ну, насправді приємно а, читати і приємно відповідати. От, а, не знаю. Ну, все по вашому бажанню. От, але мені буде приємно. До наступної зустрічі.